Ну шорка, як ти? Диви, як річка піднялась.
Ну.
А ще капець. Круто, ні?
То воно файно, бо все позмиває.
Скоро. Та, ми будемо там млин робити, йо-моє. Будемо цей збирати. Ми вже якось з півсили добралися. Бо то, що Свята нас привезла, то таке, нам ще й шурувати скільки. Аркадій вон зараз готує каву. Шашлик потім будемо їсти, ні, зараз ще ні. Ну то давай передівайся і беремося до роботи.
Треба вогонь запалити.
Дві гриби. Що тут за гриби цікаво?
Зараз подивимось.
Та не лізь, не лізь, не треба. Гриби вже потім подивимося.
Цей, треба вогонь запалити.
Ну то зараз запалимо. П'ємо каву. Йдемо носити ту всю фігню. Нам треба затягнути ще два і цих поставити наверх, так?
Туди наверх.
Ну на ці, на стовпчики. Але перше треба зараз йти помалювати ті стовпчики.
Ну, так. Та й треба цей.
Тим бітумним. Чекай, візьму.
Та то тільки треба одну сторону.
Ну, то вниз.
Для початку низ.
Ой, вверх.
А потім вже, як буде стояти, там помалюєш, і всі стики.
Зараз того водою. Але казав файно перемішати. Чи то воно намокре, нічого не буде. І ще треба щітку металеву взяти шпильки почистити, бо зараз будемо закручувати, як дотягнути. Все, зараз в першу чергу помалюємо цей бітумною. Потім тянемо бруси. Бруси виміряємо, ставимо на цей. Ще треба рівень лапати. Я думаю, що я добре перемішав.
Але тут знаєш що, Сергій?
Що?
Треба б здалося би вогонь запалити.
Зараз запалимо? Ну, що би далося? У нас хіба двоє. Що двоє? Зараз все забабахає. Вогонь, та й так ще обідати зараз ми не будемо, ні? Ні.
Ні.
Ото потім. Вважай. Цукор забув?
Це
То може ти з молоком ще одну тобі солодше?
трошки не добре. Воно гірка така не буде.
Да? Як приходиш сюди, сразу хочеться просто сісти віддихати, ні?
Ну, ще було домик не готовий.
Та як домик буде готовий, то вже взагалі кайф. Вже, як то кажуть, у нас в Україні незабаром. Уф. Вітер. Тележка мокра.
Все, п'ємо каву. Я.
Да. Потім десь за 1,5 години треба буде вогонь робити. Як вогонь запалиш, то вже взагалі зовсім інакша тема.
Ні, але коли приходиш в ліс, що не дощ не падає, то воно все одно трохи веселіше.
А мені і так добре. Я не знаю, як кайфую.
Ну, того порубати, напевно, треба.
Що?
Куска.
Ну а що?
Дрова.
Та сидіти людям. Дрова мені привезли.
А зараз як будемо палити? Вже щось таке.
Воно мокре.
Всередині ні.
Думаєш?
100%.
Руки не пхай туди, воно може впасти в будь-який момент. Та, ти вже то хер викинеш. Кажу, оту штуку беремо. Бревно і тако пух на нього. Все. Саме чітко.
Як бревно не робив?
Ну, блядь, тут когось заводиш.
Ну не матюкайся, долбойоб, блядь!
А я забув. Добре, добре. Заводимо туди.
Чекай, чекай, я ставлю, один кидай.
Став.
Поставив. Во. Все, воно сіло. Тепер туди.
Во, все, ще раз підсів. Все, сіло твердо. О, тут навіть є за що, вважай. Защепитись.
А от тут нема.
Там нема? Ну, я знаю, що зробимо. Знаєш як?
О.
Отако дивись. Отут так зробимо цю, вглубимося просто. А ну тепер висривав, чи є рівень.
Я думаю, що нема.
Чуть-чуть оцей хотів вверх.
Значить, там чуть і ні. Ну що, камінь там підставив?
Та де камінь? Ні, тут треба кусок.
Чого? Камінь? Там так бітл знизу.
Але як його підняти, ти не піднімеш. Чекай, то хіба можна отако зробити ще?
Там є.
Палки ті. То капець. Значить, знаєш, що треба робити, Сергій? Не підбивати до кінця, поки ми не виставимо. Може, більше візьми? Давай я.
Нормально. Зашибись. І. Так, тепер треба. Ставимо тако.
Таких треба скільки?
Шість.
То шість.
Ну,
Раз, два, три, так? Чотири, п'ять, шість. Три?
Три. Чи може навіть більше? Вісім. Так?
Тут треба давати, коли ти вже даєш, де вікно буде, де цей.
То що ми зараз зробимо просто коробку одну, другу і все?
Ну да, чотири. Ну, шість.
Нам треба так, щоб ми верх вже скріпили верх, а потім піднімаємо і не скріпимо.
Це я тут секрет відкрию.
Зараз пилою підчистимо. Село підчищай.
Шариш?
Давай запалимо вогонь, хай горить, Сергій.
Ти пали, я буду собі різати.
Та що, навіть нема ні бумаги, нічого.
Паперу ти, бумагу.
Ні паперу. То воно не буде горіти, Сергій.
Буде. Ага.
Тоді мені треба сокир.
Так. Там вже підзакривав.
А, там є цей, коробка.
Ага, та от відберу. Івасику, Олесику. Чуєш, а яка то 2,5 була, яка цей?
2,5? Та що там, де ми дошку підставляли, але я не знаю, що в нас там більше вийшло.
Так.
А, 2,5, там та менше збоку.
Де тут два вогонь ти пал?
А? Добре. Так.
Ну, то він, дивись, він тут має.
Добре, але ми коли стукаємо, він кут пропадає. Це нам треба сюди перевернути.
Куди перевернути? Посунути просто туди.
Саме край.
І край, що ну ти в повітрі дивишся? Нам того забери.
А, так.
Так. Ти бери, я беру важче, то легше буде. Відвертай. Та наш ти піднімаєш його так?
А як?
Та просто бери його. Во, розвертай. І ту. Сюди ще. Заходимо назад. Зараз там ще з тої сторони піде плата. Бачиш? Так, у нас буде тут не до кінця. Ось такого бруса нема. До кінця там?
Ну да, почти.
Як почти, то треба до кінця. До кінця?
Во, є. Так. Є.
Так. Скільки дошка має поміряти?
Де рулетка?
Ну ця ні, бо ця. Цю ми вже різали.
Товщину, братан.
Три.
Три?
Так.
Добре, давай тут во. Три відступимо. Але то зараз ще не треба. Зараз нам треба.
Давай забивай.
Але ми зараз трохи тупимо.
Ага. Дивися. Сергій.
Оу.
Чекай, забери молоток.
Як ти потім витягнеш?
Забивай, то відіб'ється потім. Але чекай, постав сюди, чи тут добре, блядь, стоїть. Є добре, давай.
Ще кусок відвагай.
Та запікає.
Як?
Бери два цвяхи. Воно тоді не буде в нас їздити.
На що ти? А там що, є кут?
А що нема, то ми ж міряли тут. Ні, тут два трошки вдер.
Ну я ж тобі кажу, там кута нема, треба міряти кут.
Цвяхи взяв?
А де Василь?
Тут, тут, вон, вон.
Ага.
Ну ще рано, чекай, дай я ще два.
Ще я зиркну.
Два рази бити. Ще?
Давай, давай, ще. Ще. Ще.
Назад.
Ні-ні-ні.
Назад, що ні?
Ще туди, бий.
Ще чуть-чуть.
Ні, тут стільки, давай ще тут. Ні, ні. Ще. Ще.
Все, все, все.
А ну.
Тепер вверх.
Чуть-чуть.
Ще капельку.
Добре є.
І чекай, тут треба.
Ні, ні, це не бий.
Тут треба.
Там ще не бий нічого. Хай кладіво.
Все Дай сюди мені один довгий гвоздь, я заб'ю з тої сторони, щоб воно не втікало.
Втікне.
Дай. Ти дивись, щоб воно не втікало. Тепер воно нікуди не дінеться.
Точно.
Так, та я ще буду. Сергій Макса на другий раз десь на вихідний, диви, він має того віником, купити ці віники, все по чи щітку, все пощищати перед морілкою.
Та є щітка металева. Так. Іди другий. Тримай курва.
Бач, скільки вкрало.
Якраз нормально.
Знаєш, як нам треба буде бити цей підлогу? А що сюди ложити?
Ні.
Край, знаєш що?
Там стіна буде.
А добре, стіну ти собі піднімеш, але щоб була опора повністю, ну, розподілилась на весь брус.
Там він вата.
А що в тебе тут розподілиться на скільки? Да, Сергій, да?
Чекай, нам зараз треба що? Нам треба зараз робити там ту сторону, так?
Та, все, нам треба різати знов. Але Сергій тепер треба точно, блін, ті врізати три.
Понятно. Не так точно різали. А ну на.
Да, блядь, придурок, глянь, вже так. Да.
Скільки там?
Я не знаю.
4,09.
Добре.
Пускаємо. Зараз подивимося, що воно 4,09.
Найти брус на 4,09 або обрізати. Чи може перше, щоб не підрізати дошку, тут вов вдарити?
Можна і там. То великої різниці.
Глянь, дошку треба.
Ставити, того куски пригодяться. Ти камеру, йо-моє. Включай. Що, та камера включена?
Ми вже з Аркадієм на сьогодні закінчили. Сьогодні вон поставили одну стінку, другу стінку і почали зашивати підлогу, але вже все пізно, мусимо шурувати. Але сьогодні так дуже багато робот зробили, попри те, що такий дощ. О, наш будиночок стоїть, дерево на місці, бруси також на місці. О, так що на сьогодні все. І для розіграшу код 25. Всім гарного дня.